Стандарт початкової освіти окреслює обов'язкові результати навчання не після кожного року навчання – першого, другого, третього чи четвертого класу, а за певними циклами – першим, другим. Перший цикл охоплює перший, другий клас, другий включає третій, четвертий. Такий поділ на цикли відповідає психофізіологічним особливостям учнів початкової школи. Вони, як відомо, розвиваються стрибкоподібно і, відповідно, потребують інших підходів. Цей стрибкоподібний розвиток дитини врахований у циклічній структурі формування обов'язкових результатів. Окрім цього, автори стандарту початкової освіти вважають некорисним і навіть дискримінаційним окреслення обов'язкових результатів після першого класу. Один рік навчання в школі – це надто мало для вирівнювання учнівських досягнень. Формулювання обов'язкових результатів після першого класу могло б призвести до спроб підсумкового оцінювання після того ж першого класу, і тоді б ми оцінювали не реальні здатності дитини і, по суті, додану освітню вартість школи, а внесок батьків у розвиток дитини. Формулювання ж обов'язкових результатів навчання після другого і четвертого класу є виправданим. Важливо, що відсутність очікуваних результатів після першого класу не означатиме відмову вчителів від оцінювання загалом. Перший клас – це вдалий час для запровадження формувального оцінювання. Воно ґрунтується на словесному описі того, що вміє дитина, який прогрес зробила в розвитку вміння за певний проміжок часу. Таке оцінювання не стресове, воно м'яке і дозволяє моніторити досягнення учнів. Нам важливо, щоб читачами Державного стандарту початкової освіти стали усі учасники освітнього процесу. Автори не мають ілюзій, що стандарт стане захопливою книжкою для дітей. Однак вони сподіваються, що вчителі звертатимуть увагу учнів на зрозумілі для них ціннісні компоненти обов'язкових результатів навчання. Наприклад, уже згадуваний обов'язковий результат про важливість не списувати чи висловлювати свою позицію та уважно слухати інших. Також стандарт передбачає, що завдяки доступному формулюванню обов'язкових результатів навчання, де замість звичних тем із програми окреслюється вміння дитини, Батьки зможуть стежити за розвитком своїх дітей та бачитимуть вияв цих умінь вдома, в конкретних життєвих ситуаціях. Звичайно ж, головними читачами стандарту є педагоги, адже вони керуватимуться цим документом у своїй щоденній практиці. Учителі, які прагнуть створювати власні авторські програми, робитимуть це на основі стандарту. Ті ж учителі, які планують тільки модифікувати чинні програми, наближаючи їх до потреб свого класу, теж використовуватимуть стандарт. Адже без нього і без його діяльнісного виміру існує загроза, що освітній процес і далі відбуватиметься на основі засвоєння тем, а не розвитку конкретних умінь. А для керівників та засновників навчальних закладів стандарт початкової освіти – пряма вказівка до творення належного навчального довкілля у школі. Такого довкілля, яке б сприяло ефективному досягненню обов'язкових результатів навчання. Зміст нового державного стандарту початкової освіти є важливою передумовою для зміни навчальних програм і навчальних методів. Він надає свободу вчителям і не обмежує творчість і креативність. Тому закликаємо вас активно його використовувати, не боятися експериментувати, адже реальні зміни починаються з кожного з нас.